Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Вибачаюсь за затримку з відео. І також вибачаюсь за звук, трішки хворий, але відео треба було ж записати. Ну, є вже перші горішки, які почали лущитись. Це було ось те дерево, яке мало дуже гарні гронка. І зараз я покажу, які вони. Ось вони. Дуже маленькі. Ось це горішко, горішок з гронка. Ну і ось на фоні горішка, який був один. Тобто треба було їх пронормувати. Треба було зробити ці гронки чотири горішки. В минулому році дерево саме себе нормувало. Воно скидало те, що й воно не може витягнути. Ну, я думав, це також буде в цьому році. Тобто, якщо воно залишилось на дереві, то воно вже буде рости. Ну і ось яка вага е, цих дрібненьких горішків. Правда, він тут не один. Якщо відібрати крупніші, залишити тільки ось такий маленький, то його вага чотири грами. То який врожай сильний. Ось такий середній, чотирнадцять грам. В принципі, це не сама менша вага, але це й невелика. Але дерево молоде і воно просто не змогло витягнути стільки плодів. Тобто воно було перегружено. Ну і ще хочу ось одну штуку показати. Ось є шкідник. Я розкривав, це якийсь такий маленький білий черв'ячок. Чесно, я не стикався. В минулому році в мене було, ну, небагато врожаю, такого не було взагалі. Не знаю, чи це з'явилось тільки в цьому році, цей шкідник, чи він був і раніше, просто я з ним не стикався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас таке, і як ви з ось цим шкідником боретесь. Ну ось. Вони маленькі. Ось такому вже розколюється. Ось горішок. Трішки пізніше я зважу. Зважу, скільки ось цей наш грецько-фундуцький горіх. І ось такого плану, скільки горішки будуть важити. Ці вже ось такий, який більш сильніше відкрився, то він вже, можна сказати, навіть підсохший. І ось це, що я казав. Ось тут, бачите, всередині буде черв'ячок. І ось всередині він такий зіпсований.
І ось хочу показати ще один. Він вже розколюється, вже хоче випадати. Ось знову ж таки на цьому прикладі. Бачите. Ну, ось цей шкідник. Ну, ось він проникає всередину і там вже займається своїми справами. Чесно, я не стикався з цим раніше. Можете написати, що це. Ось є вже ось навіть таке дерево, яке вже майже скинуло листя. І також вже горішки випадають. І ось інше дерево, також дуже дрібненькі, дуже дрібненькі плоди. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи це зв'язано з тим, що молоде дерево, не знаю, можливо, погодні умови якісь, тобто недостатня волога, тому що я їх і підкормлював по листу, і зимою, точніше навіть минулому році, осінню перед обкопкою я кидав гною по дві лопати. Ось. Дуже класно видно різницю між сортами. Ось один сорт і ось інший сорт. Ну, на цьому дереві немає жодного плода. Навіть сигнального є на деяких по два горішки, по три горішки. Но ось на цьому немає. Ну, ось про це я говорив. Тобто ось це дерево рядом. І на цьому дереві вже є декілька сигнальних плодів. Тут п'ять горішків я насчитав. Ось таке велике дерево. Але все ж таки це дерево вже показує, що воно буде плодоносити. І, надіюсь, на наступний рік вже врожай буде більший з нього. Ось знову дуже рясний урожай на цьому дереві. Дуже рясний. І всі горішки дуже маленькі. У мене рука невелика, то ось він є розміром фалангу великого пальця. Можливо, чуть-чуть більше. Але врожай дуже рясний.
Це, звісно, не добре, тому що дерево перетруждається і воно може погано перезимувати. Тому що мало відклало корисних речовин, сухих речовин. І це може бути погано, коли будуть сильні морози. Якщо будуть сильні морози у нас. Якщо зима буде така, як минулого року, то я думаю, це не страшно. Ось знову сигнальне плодоношення. В минулому році воно не дало взагалі ніякого врожаю. В цьому році воно заклало чотири, шість, вісім. Здається, вісім горішків, якщо я не помиляюсь. Ось такі дерева невисокі. До вершка я вже не достаю. Метр вісімдесят три я, ну там плюс рука. Думаю, більше двох метрів. Ну і ось такий в мене є один ряд. Якщо вам цікаво, чому він так сильно відрізняється від ось цього ряду або від того ряду, напишіть в коментарях, і я вам зніму ролик про те, чому така сильна відмінність. Ну, ось також сигнальне плодоношення. Також горішок не крупний, більший, ніж той попередній. І є ось такий маленький горішок, це був у минулому році пересаджений, тому що тут було дерево, воно було дуже хворе, я не міг йому нічого зробити, тобто я його просто викинув. Ну, ось такий маленький ролик я зняв. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Буду е, старатись зняти відео, відео відповіді на запитання. Це ще не кінець сезону, роботи ще попереду достатньо. Планую в цьому році зібрані горішки посадити, щоб можна було практикуватись нащеплювати їх, або все ж таки висаджу просто сіянці. Кому цікаво, слідкуйте за каналом. Також планую висадити персик. Персик нащепити е, сортовим персиком.
Також в мене є дуже смачний е, нектарин, буду нащеплювати. І якщо вам буде цікаво, зможу розіграти там декілька персиків, нектаринів. Ну, звісно, якщо ви схочете цього. Всім до зустрічі, слідкуйте за каналом, попереду буде багато цікавого.